Очисні споруди забезпечують обробку стічних вод перед поверненням у природу. Це важлива частина екологічної безпеки, яка потребує постійного контролю та підтримки в робочому стані. В Миргородській громаді триває реконструкція очисних споруд. КП «Тепловодсервіс» – перший в Україні, хто йде цим шляхом з таким обладнанням. На сьогодні виконано близько 70% роботи. Це ремонт чотирьох первинних відстійників та двох пісковловлювачів, демонтаж старого приміщення та лотків, по яких йшли стічні води нашого міста.
На сьогоднішній день ми вже майже місяць запустили тому обвідну лінію, що дало нам змогу готувати основу під комбіновану установку. Також ми отримали комбіновану установку, ми вже її зібрали блочно, ми її зібрали, а до купи вона вже буде зібрана тут, коли буде залита плита. В даний час проходиться опалубка, виставляється, робиться арміровка під цю плиту двойна, де тройна. Так само арміровки робляться на підпірні стінки.
В процесі підготовки основи під комбіновану установку закладається дренажна система, водопостачання та водовідведення. Також встановлюються повітродувки для подачі кисню під тиском у системи очищення стічних вод. За словами директора КП «Тепловодсервіс», 30% роботи, що залишилися, можна вважати найважчими. Мова йде про аеротенки. Це система, де стічні води очищуються завдяки подачі повітря і підтримці оптимальної температури для природного розкладу забруднень. Пайку цієї труби планують закінчити до кінця тижня і перейдуть до монтажу труб, по яких буде надходити повітря в системи аерації.
В планах на кінець цього тижня, якщо ми вспіємо по арміруванні опалубки, то ми будемо приймати вже бетон, будемо подавати його насосами сюди, так як сюди не може заїхати спеціалізована техніка. Приймати будемо в два етапи. Перший етап – це плита 25 сантиметрів, другий етап уже під установку 65. Буде виливатися тумби, на яких буде встановлена комбінована установка. Також будуть закладені закладні, які в подальшому дадуть нам змогу, якщо ми вирішимо питання фінансування, зробити приміщення, в якому должна вона знаходитися.
Через спеку робочий день в працівників з 5 ранку до 2 години дня. Директор КП «Тепловодсервіс» наголошує, що все робиться під дві установки.
Можливо, колись хтось, можливо, ми, як будуть кошти, буде так само придбана така сама установка, і вже людям не потрібно буде виконувати всі роботи, її буде просто потрібно встановити і закріпити, і вона буде працювати. Думаю, десь серпень місяць, якщо нам ніде нічого не помішає, погодні умови і все інше, то я думаю, ми десь будемо планувати запуск, наладку і пуск очисних.
Введення в експлуатацію очисних споруд дозволить зменшити обсяги забруднень та підвищити рівень екологічної безпеки. Це важливий крок для покращення якості життя мешканців Миргородської громади.